Привіт, це Кордон Медіа, і сьогодні ми їдемо на евакуацію в Краснопільську громаду, в село Осоївка. Там приблизно 12,5 кілометрів від ворожого кордону, але попри це росіяни часто скидають саме керовані авіабомби на селище. Є незначні руйнування. Звичайно, що ситуація не настільки складна, як, наприклад, в Краснопіллі, але попри це залишатися в цьому селі небезпечно. Тому сьогодні разом з отцем Олександром, правильно до вас так звертатися?
Так. Угу, так.
Ми їдемо саме в Осоївку на евакуацію. Пане Олександр, коли ви почали займатися евакуацією, розкажіть.
Ну, як тільки розпочалася евакуація, це було 20, 21 березня, от, перша поїздка. От ми, як ми дізналися, що люди масово туди виїжджають і що там потрібна наша допомога, от, ми зразу підключилися в цей процес, і з тих пір от, майже кожного дня ми їздимо, вивозимо людей звідти. От, і, ну, якщо людина виїжджає з майном, то і майно, і худобу вивозили, от, собачок, котиків. От, ну, от така історія.
Тобто з 21 березня, але за такий вже, недовгий проміжок часу ви вже вивезли багатьох людей, правильно?
Так, багатьох. Там вже більше 40 чоловік. От, вивезли із Краснопілля. Ну, в основному це були Краснопілля і Угроїди. От. А зараз їдемо в Осоївку. От, там недалеко від церкви був вибух, прилетів КАБ. І на сьогодні, ну, от зараз їдемо туди забирати майно, там якісь залишки. От це саме буде церковне майно.
У нас така церковна евакуація. Ми їдемо по священника і, власне, по майно з церкви, щоб берегти, правильно?
Так, все вірно. Ну, тут вже починається прильоти.
Це ми вже заїхали в Осоївку, вже видно перші наслідки російських обстрілів. Ось будинок без даху, без нічого. Руйнування. Ну і далі вже видно. Тобто одразу на в'їзді Саме за останній час були влучання, удари сильні по Осоївці. Перед цим тут ситуація була більш краща. Олександре, розкажіть, ви їдете без жодного зв'язку, маю на увазі з військовими, щоб попереджали про пуски кабів чи іншу загрозу. Як ви на це наважилися? Чи вас просили, чи це було ваше власне бажання займатися цією справою?
Ну, ми підключились, так як я сказав на початку, що ми зрозуміли, що там потрібна наша допомога, і нас ніхто не просив про це, ми зразу туди поїхали. От, навіть не так. Ми дали, я у Фейсбуці у себе на сторінці опублікував, значить, що ми готові вивозити, це буде безкоштовно, звісно. От, і почалися дзвінки. От, і таких дзвінків іноді буває до 200 в день. От, прохання вивезти. Спочатку це було прохання вивезти туди просто людей, а зараз такий зворотній процес почався. Люди просять, щоб ми поїхали туди разом з ними, привезли там документи, якусь одежу. От. Ну, це, ви знаєте, така неоднозначна річ. Ми розуміємо, що треба допомогти людям, а з другого боку, повести людей туди – це повести людей під огонь. От.
Але, наскільки я знаю, ви відгукувались на такі прохання, коли ще більш-менш дозволяла ситуація, возили людей забирати їхні речі, правильно?
Так, возили, але ми дуже ризикували тоді не собою, а саме людьми. І це ми зрозуміли, ну, в общем, коли було там декілька таких небезпечних ситуацій, що ні, поки цього робити не треба.
Ще руйнування.
Ось.
Ну от вулиця, десь відразу 6 будинків. Гарно, в людей ще й така краса, доглядають, мабуть, точно не збираються виїжджати. Чи є страх, коли оце кожного разу їздите на прикордоння?
Мабуть, у кожної людини є страх, коли вона розуміє, куди вона їде. От. І коли сам в процесі там вже знаходишся, коли туди вже доїхав, і ти там, от, там якось є така там робота, погрузка, бігом погрузить, там якось воно більш, <clears throat> ну, немає часу на оці рефлексії, прилетить, не прилетить.
От. А от коли вже виїжджаєш звідти, то відчуваєш таке полегшення, як, знаєте, такий <laughs> ендорфін.
Я розумію, про що ви, так.
От, так. А в Суми приїжджаєш, це вже, ну, після Угроїдів Краснопілля — це все, як курорт.
Правильно,
От. А в Суми, як вертаєшся, ну, то вже як в рай заїхав. І це відчуття, воно декілька годин дуже сильно тримає такого спокою і от, якоїсь безпеки. От, це, ну, є таке.
ось ми наближаємось, напевно, до частини села, де саме більше розбито. Це якісь адмінбудівлі, мабуть, да? Чи будинок культури?
Це виробнича будівля.
А, виробнича. Да. Це сюди, скоріше за все, каб влучив, дивлячись.
Так, це
О, лелека. І з цієї сторони. Ну, це центр селища, і він розбитий.
центр, да.
Так, це ми їдемо до цієї церкви, правильно?
Да, до цієї церкви, а потім далі трошки поїдемо. Зараз я скажу, чи він тут, бо там хтось, я бачу, є.
Приїхали до місця призначення.
Ми ще там будемо далі забирати.
Зараз подивимось, чи священник тут, якого ми будемо вивозити. І тоді ще поїдемо далі. Добрий день. Це ви будете виїжджати, правильно?
Настоятеля храма.
Так. Як до вас звертатись можна?
А як ви до отця Олександра звертаєтесь? Отець Андрій.
Отець Андрій, дуже приємно.
Ключ поїхав домой за інструментом. Там трошки вещи. Ні, це декоративно.
Так, тоді, я понял, тоді ми їдемо до вас. Василій, це мій друг, священник Андрій. Поїхали до вас, зараз загрузимо, вертаємося сюди.
Ми заїжджаємо прямо в двір до отця Андрія, да, щоб поки загрузили, було безпечніше.
Поставить. Служу я тут у селі з 2001 року.
От, і в сусідньому Малій Рибиці. Тут народились наші дітки. Тут ми жили спочатку на квартирах 12 років, потім батьки маленький будиночок придбали нам. І ми вже збудували цю пристроєчку, щоб стіни продувалися, щоб діткам було затишно і гарно тут жити. А коли грянула війна, от, у нас ми виїхали звідси. Повернулись, пробули півроку тут, а потім нам під хату прилетів град, посік будинок, вікна, дитячу пісочницю, будиночок там, де дітки гралися. Ми зрозуміли, що тут не можна залишатися дітям. Я приїжджав служити сюди на свята у неділі, коли була потреба. А сім'я у друзів наших, вони нас приютили в місті Суми. От. Але зараз ми, ну, одна справа приютитися, а друга справа шукаємо, щоб було якесь житло.
Зараз в Осоївці, в Рибиці служби проводяться чи вже ні?
Уже ні, в Рибиці ні. От там виїхали наші прихожани, багато людей. Уже там літають дрони, багато машин пострадало і вже туди небезпечно їздити. А сюди я ще приїжджав, допоки не почали тут падати каби, і теж ось.
А люди приходили?
Так, приходили наші бабусі. Зараз виїхали всі, бо...
Можете сказати приблизно в Осоївці, скільки залишається людей?
Хтось казав, не більше 50, але люди виїхали в Суми, бояться, щоб мародери не пограбували їхні будиночки, тому що не все візьмеш майно. От, і тому поки ходить, є можливість, приїжджають, наглядають або просять кого. Так їздив від села до села, потихеньку, помаленьку. Думаю, міняти раму, все міняти. Два каба прилетіло.
Два? А коли це? Вчора?
Ні, це ще узимку.
А, раніше. Ще взимку.
Ну, це просто підтвердження, що після цих прильотів люди почали потихеньку виїжджати.
Це ми вже забрали всі речі отця Андрія і приїхали назад до церкви, щоб звідси забрати все майно. Але центрального входу немає через вибух, замок. Щось там, якісь виникли з ним проблеми, тому зараз іншим входом спробуємо зайти і винести потрібні речі.
Поки отець Олександр вантажить речі з церкви, я прийшла до місцевої школи, яка теж тут в центрі, тут все розташоване. І кілька днів тому сюди були удари кабами, кілька відразу влучило, і центральна частина практично повністю зруйнована. Саме у школі від вибухової хвилі немає вікон, а тут навпроти і адмінбудівлі, житлові будинки, магазини також сильно пошкоджені і з руйнуваннями.
Ми знімали це відео напередодні, тоді школа була пошкоджена вибуховою хвилею. А от 18 квітня росіяни скинули каби прямо на навчальний заклад. Після цього він вже частково зруйнований і навряд чи підлягає відновленню.
Це те, що навпроти школи. Ось так от повалені дерева, розбиті хати. Ось там вдалині, я так розумію, покинуті гуси. Тому що людей, поки ми тут за цей час знаходимося, місцевих ми не зустріли. Отець Андрій нам сказав, що зараз десь тут близько 50 людей залишається, а до того було десь 2000, тобто село насправді велике, але зараз на вулицях їх не видно. Ось, власне, підійшла до вирви від кабу, яка тут є. І ось все навкруги в руйнуваннях. Підійшла до будинків ближче. Всі люди звідси повиїжджали, тому що жити не можна. Уточки тут ходять, гусочки покинуті. Повна тиша в селі. Покинуте господарство людей. Але враховуючи, що будинки повністю зруйновані, то, мабуть, часу, щоб забрати це все, просто не було. Ось і собачка. Він ще, мабуть, поранений. На одній лапці шкутильгає. Привіт! Привіт! Ти чекаєш своїх господарів?
Мабуть, чекає. Прикро на це дивитися, але я зайшла в цей будинок і тут є вбиті кролики. Вони від ударів прямо повилітали з своїх кліток. Ну, це десь 2 дні тому було. Тут ще є живі. Їх багато. Маленькі кроленятка. І десь велика кролиця там. Ось так. Бачите, що трапляється з тваринами, які тут залишаються. Але, що, звичайно, враховуючи умови, не все можна забрати. Не завжди є можливість, тому що іноді людям доводиться виїжджати в ту ж секунду, яку в них є ця можливість. Так, а це якесь підприємство. Нам вже ж сказали, що місцеве було. Ось такий він має вигляд зараз. Це, мабуть, пряме влучання було, тому що будівлі повністю немає. Ну, а поки я відволіклася, щоб пройтись центром і показати наслідки обстрілів, священники вже тут змогли пройти в церкву, завантажити речі. Зараз подивимось, як справи у вас. Змогли зайти? Так, вже грузять. Ось уже половина автомобіля завантажена. Зараз ще, зайдемо всередину.
Можна? Давайте.
Так, ось вікна вибиті у церкві. А так, загалом все ціле. А де ці речі будуть зберігатися? У вас є місце?
В інший храм.
В інший храм повезете в Сумах.
В Сумах.
Власне, так і відбувається порятунок місцевої церкви. Все, що можна вмістити в автомобіль, все забирають. Ну і, звичайно, те, що найбільш дорогоцінне. Вже зараз будемо їхати і тільки не чули такий звук, як приліт, але звук глухий, тому десь, мабуть, далеченько, але вже було ближче до того, що ми чули перед цим. Тому зараз вже все зібрали і їдемо. Закриваємо церкву.